Слава Україні, друзі! Радий вітати на каналі. Так, ну що ж, продовжимо нашу новелу Безпуття. Так, завантажити. Бродяга піднімається з підвалу, навмисно крокуючи голосніше. Він гримить латами та відкидає страх. Дай мені відповідь. Чужа е, присутність, хвиля тепла. Некромант живе тіло, жар, дихання та запах крові. Його голова вкрита чорною тканиною, сукня волочиться по землі, дірява і ветха. Він говорить, але не дивиться на бродягу. Завжди так довго доводиться чекати. Втомився я так, утомився. Він сліпий. А зал, в якому вони знаходяться, порожній, і некромант не боїться впасти. Він відчуває бродягу і впевнено, впевнено йде в його бік, ніби зрячий. Бродяга відступає достатньо, щоб дати зрозуміти, що не має наміру боротись. Некромант різко зітхає і завмирає. Після обри... Пісня обривається, бродяга нічого не відчуває, тільки бачить перед собою сум'яття старої людини. Ти не перший такий. Були інші? Занадто багато. Ти вбив їх усіх? Так. Чому? Я повинен був. Бродяга відчуває наближаючу злість. Навіщо все це? Навіщо ти допоміг війні продовжуватись після смерті її воїнів? Чого ти настільки відчайдушно хотів е, від князів? Що, що погодився приректи на вічне прокляття так багато душ? Тобі не зрозуміти. Скажи мені, через ці війни загинула моя любов, ти повинен розповісти мені. Невдоволено видихаючи, некромант скрипить зубами. Князі обіцяли мені ресурси та своїх найкращих людей. Не для злих цілей. Я вивчав життя. Я хотів стати безсмертним, як мій друг, щоб змінити світ так, як він змінив мене. Я поділився б вічністю з тими, кого вважав би гідними. Але ніхто не пішов зі мною. Навіть якщо вони хотіли, то не могли. Більшість потрапили до лав армії, інших князі позбавили волі та тримали під наглядом. Але, але навіщо ж ти вбиваєш усіх мерців? Адже ті, хто потрібний тобі, можуть бути серед них. Тепер вони божевільні, нема кого рятувати. Не можна знати напевно, ти робиш неправильно.
Не тобі судити мене. Бродязі здається, ніби він задихається. Він не заходить, не знаходить слів. Некромант легко схиляє голову. Вже не важливо. На тебе чекає та сама доля, бродяга. У його голосі байдужість. Ти вже зустрів безліч тих, хто ще пам'ятає себе. Ти міг би лишитися з ними. Твоя мета була б досягнута. Але ти відкинув усіх. Відкинув, бо не само... не самотність твій бич. Ти хочеш жити знову, повернути своє тіло, повернути тих, кого ти любив. Цього не буде. Схилися переді мною, бо ти лише спогад, який пережив себе. Некромант піднімає худу руку, готуючись вимовити заклинання. Пісня без слів і без музики знову линає в голові бродяги. Він завмирає. Зірки стають яскравішими, їхнє світло освітлює фортецю, як сонце, живі очі засліп... засліпли. Але бродязі тепло. Він бачить чорні нитки, що відбирають, е... підбираються до нього. Втілення пісні ігнорує. Так, тепло. Світло огортає, змушує відкинути страх і всі думки. Залишається лише спокій. Чого бродяга досяг? Ким він став? А чи став кимось? Вже неважливо. Він прокидається. Її світлі очі посміхаються, її дотик – ніжність. Він цілує її, після чого піднімається ліниво, протираючи очі. За вікном сонні розмови та тупіт. Вулиця залиті світлом ранкового сонця. Блищить у фонтанчику на площі вода. Так мирно, що важко віриться. Звідки це дивне почуття, ніби тяжкість на душі після програної битви? Ах, неважливо. Схоже, поганий був сон, та не запам'ятався. Це на краще. У гарнізоні на нього чекають підопічні та друзі. Він щасливий. А в тиші, у темряві занедбаної фортеці сліпий веде безвільного мерця за собою. Кінець. Ну що ж, друзі, дякую, дякую, хто дивився, хто слухав. Всім дуже велике дякую за підтримку, за перегляди, за вподобайочки. Всім всього найкращого, всім добра. Це буде Україна!